До Сумського районного управління поліції з заявою про злочин звернувся житель обласного центру. Чоловік розповів поліцейським, що хотів продати автозапчастини в мережі інтернет та розмістив відповідне оголошення.
Велася переписка по продажу запчастин Б У через Viber приложення. От номер дзвонив по Viber під, ну, з, з Польщі, тобто польський номер. От, по O L X доставку предлагали, ну я від неї відказався через декілька, декілька годин, там, може, хвилин. От, е, дзвонить Приватбанк, що е, ви, о, м, як сказати, ви здійснюєте перевод коштів в розмірі двох тисяч гривень, якщо ви погоджуєтесь, то нажміть один, якщо не хочете скасувати, нажміть нуль. Я нажимаю нуль, так що я нічого нікому не перечисляю, ніякого діла з цим не имів. От, нажимаю нуль, заходжу потім в приложення Приватбанка, воно в мене заблокировано.
На щастя, чоловік встиг зв'язатися з банком і картку заблокували, зробивши неможливим доступ до неї сторонніх осіб.
Поліція нагадує громадянам, що шахраї вигадали безліч різного роду способів, аби заволодіти вашими заощадженнями. Тому будьте дуже уважні, не відповідайте на повідомлення від незнайомих вам абонентів, не переходьте за посиланнями, не вводьте, не передавайте та не повідомляйте свої персональні дані.
Останнім часом шахраї за допомогою телефонних дзвінків виманюють у необережних громадян гроші. Тож, коли вам телефонують з незнайомих номерів, потрібно пам'ятати – це можуть бути шахраї.